Джеймс Холдінг. Пристойна ціна за картину. Був четвер. В Інституті мистецтв проводилась щотижнева експертна оцінка творів мистецтва. Цього дня кожен міг дістати кваліфікований висновок щодо автентичності і потенційної вартості принесеної ним речі. Джефрі Кормоді сидів, як зазвичай, на оцінці картин. Десь об одинадцятій годині він, піднявши очі, побачив високого молодого бороданя в поношеному одязі, що притискав рукою незагорнуту картину. Кермоді зразу ж охопило передчуття успіху, що траплялось у такі дні досить рідко. Він уже роздивився, що на полотні зображено купа бакалійних кульків із обгорткового паперу. Чудово виконана робота майстра в стилі поп-арт. Ну, підбадьорив він відвідувача. Той глибоко вдихнув і з виглядом людини, яка змушена виконувати малоприємний обов'язок, промовив. Е, на цій картині стоїть підпис «Картон Семсон». Він художник у стилі поп-арт. Моя сестра попросила дізнатись у вас, яка її ціна. Він схвильовано провів рукою під коміром светра і схвильовано поклав картину на столі перед Кермоді. У Кермоді аж дух перехопило, коли він побачив підпис у нижньому правому кутку полотна. Картон Семсон? А тож, мовив він тихо, це один із популярних художників-модерністів. Ану, погляньмо. Він уважно і з досвідченим оком розглядав картину розміром дев'яносто на сто сантиметрів, без рамки. На перший погляд, як то справжня. Де ви її придбали? Мій зять виграв її минулого року у футбольному тоталізаторі на матчі. Е, що, гарна картина? Не відводячи очей від картини, Кермоді запитав. Якщо вона належить вашому зятові, то чому принесли її для оцінки ви? Сестра розлучилася з ним минулого місяця, і при розділі майна ця картина дісталась їй. А гроші їй потрібні більше, ніж будь-яка картина. Розумію, сказав Кермоді. І ви хочете знати її вартість? Саме так. Все залежить від того, чи це справді картина Семсона, чи підробка. Оригінал принесе вам за сучасних цін на ринку від шести до п'ятнадцяти тисяч доларів. Але якщо це підробка, то можете одержати сотню, якщо вам пощастить, і ви натрапите на когось із любителів Семсона, хто не в змозі придбати оригінал. Збагнув, сказав молодик. То що ж це, оригінал чи фальшивка?
Боюсь, я вам не скажу це відразу, відповів Кермоді. Чи могли б ви залишити картину на кілька днів, перш ніж дати вам остаточну відповідь? Я хотів би порадитись із колегами і показати її професорові Хатевею. Хто такий професор цей Хатевей? Декан факультету образотворчих мистецтв у місцевому університеті. Чи не найбільший авторитет в усьому, що стосується художників, історії мистецтва та підробок художніх творів. О, на молодика це, вочевидь, справило враження. Ну, звісно, я можу її залишити. Чудово. Приходьте наступного четверга. На мою думку, це справжній Семсон, але я не надто великий фахівець, коли йдеться про поп-арт. У його голосі забриніли ледь відчутні насмішкуваті нотки. Гаразд, я поясню сестрі і навідаюсь до вас наступного четверга. Кермоді заходився заповнювати бланк розписки. Ваше прізвище? Запитав він. Френсіс, відказав молодик. Джордж Френсіс. Кермоді написав прізвище у бланку і поставив підпис. Сестрі дуже потрібні гроші, довірливо мовив Френсіс. Сподіваюся, це не фальшивка. Наступного четверга Джордж Френсіс прийшов до оцінщика картин перший. Вийнявши з потертого гаманця розписку, він простягнув її Джозефу Кермоді і сказав: «Я Джордж Френсіс, пам'ятаєте? Ви мали з'ясувати, скільки одержить моя сестра за картину Карлота Семсона». Кермоді глянув на нього. «Звичайно, я вас пам'ятаю, містере Френсіс, і вашу картину». Він дістав її з-під столу. Ось вона. Френсіс намагався вдавати байдужого, але це в нього погано виходило. «Вона справжня?» – нетерпляче запитав він. «Чи зможе сестра продати її за десять-п'ятнадцять тисяч доларів, як ви й говорили?» Кермоді співчутливо похитав головою. «Мені дуже прикро, містере Френсіс, але, на жаль, ця картина – підробка. Дуже вдала підробка, як визнали мої колеги, але все-таки підробка». «Ви впевнені, що це підробка?» Кермоді кивнув. У цьому немає найменшого сумніву. Професор Хетевей дуже пильно вивчив її і дійшов висновку, що це не справжній Карлтон Семсон.
Френсіс похмуро запитав. Він що, просвітив її рентгеном або ще чимось? Як він може стверджувати, що це фальшивка? О, є чимало дрібних ознак, сказав Кармоді. Багато із них ви, як людина необізнана, можете і не зрозуміти. А ви поясніть мені. Ну ось, приміром, погляньте на фон. Кермоді дав Френсісові невелику лупу. Фон промальовано пензлем у дюйм завширшки. Бачите ці мазки? А Карлтон Семсон користується у цій методиці тільки півдюймовим пензлем. І до того ж мазки в нього коротші, ніж тут. Крім того, тіні у Семсона завжди мають легкий блакитний відтінок, хоч у них і немає краплини блакитної фарби. І ще Семсон натягує свої полотна на підрамник, користуючись дрібними килимовими цвяшками, а не скобами, як тут. Звичайно, це суто технічна деталь, яка сама собою анічогісінько не важила б. Але в поєднанні з іншими ознаками підробки ця деталь стає вагомою. Вельми шкода, містере Френсіс, картина вашої сестри, безперечно, підробка. Кермоді витримав паузу, а тоді, побачивши на Френсісовому обличчі розчарування, додав. Не беріть це так близько до серця. Щороку тисячі людей приносять нам на оцінку різні твори, чи то знайдені на горищі, чи то в старій скрині, або ще бозна-де. І дуже рідко серед них виявляються справжні вартісні. Надто рідко. Але сестрі дуже потрібні гроші, пробурмотів Френсіс. І ми сподівалися на чудо. Можете вважати, що воно сталося, сміхаючись, сказав Кермоді. Як це розуміти? Професорові Хатевею з університету дуже сподобалась ця картина. Він вважає, що це досить пристойна підробка, аби демонструвати її на лекціях, і згоден заплатити за неї двісті доларів, якщо ваша сестра погодиться на це. Френсіс втупив у нього здивований погляд. Ви хочете сказати, що цей Хетевей навчає студентів за фальшивими картинами? У підробках нерідко виразніше видно стиль, а також кольорову гаму і техніку малюнку, ніж в оригіналі, пояснив Кермоді. У професора Хетевея у кабінеті є ціла шафа, заповнена підробленими полотнами. У нього на стіні висить фальшивий Боттічеллі, і, за його словами, це полотно може більше розповісти про те, як працював Боттічеллі, ніж власні роботи митця. Френсіс перейшов до суті. Дві сотні. А чи не дасть він дві з половиною?
Кермоді похитав головою. Двісті – це межа. Бюджет факультету образотворчих мистецтв надто скупий на такі витрати. Гаразд, я візьму дві сотні, сказав Френсіс. І я дуже вам вдячний за турботу. А де мені знайти професора Хетевея? В університетському містечку, корпус Ларабія. Знаєте, де це? О, так, я знайду. Френсіс простягнув руку по картину. А чи не бажаєте ви спершу порадитись із сестрою? Якщо це її картина, вона, може, схоче. Вона радо вхопиться і за ці дві сотні, мовив Френсіс з силуватою посмішкою, бо, власне, не сподівалась і на десятку. Невеличкий кабінет професора Хетевея був біля просторої навчальної аудиторії, розташованої під заскленим дахом на третьому поверсі корпусу Ларабія. Коли ж прийшов Френсіс, із дверей аудиторії якраз посунув потік студентів і студенток. Молодик стояв збоку, не привертаючи до себе уваги, аж допоки в аудиторії не залишився останній студент, а потім зазирнув усередину. Професор Хетевей стояв у дверях свого кабінету в дальньому кінці аудиторії, запалюючи тонку чорну сигару. Він був нижчий від середнього зросту, але руки й ноги мав більші, ніж належало б. Волосся було коротко підстрижене і зачесане на проділ, обличчя гладеньке, зовсім без зморшок, наче в дитини. Він глянув на Френсіса, що спинився на порозі аудиторії. То це ви, професор Хетевей? Запитав Френсіс. Так, я, а ви? Тут Хетевей помітив під пахвою у Френсіса картину і всміхнувся. Ага, людина із фальшивим Семсоном. Вас послав сюди Джеф Кермоді? Еге ж, відповів Френсіс. Він сказав мені, що хоч ця картина і підробка, але я дам вам за неї двісті доларів. Френсіс кивнув. Попихкуючи сигарою, Хетевей запросив Френсіса до свого кабінету. Поставте її отуди, на мольберт, сказав він, і сідайте, я випишу вам чек. Хетевей мостився у м'яке шкіряне крісло, що стояло за вишуканим письмовим столом французької роботи. Фальшивий Боттічеллі, якого згадував Кермоді, висів на стіні у нього над головою. Френсіс сів на краєчок стільця і промовив.
Я сподівався, що отримаю за неї набагато більше, ніж дві сотні. Хетевей кинув на нього допитливий погляд. Я змушений дотримуватись рамок бюджету, містере Френсіс. Та й двісті доларів цілком пристойна ціна за підробку у стилі поп-арт. Френсіс пустив у хід останній аргумент. Містер Кермоді сказав, що, на вашу думку, це не просто підробка, а вельми вдала підробка. А вже ж, таки й справді надзвичайно переконлива підробка, виконана талановитим художником, який міг би безперечно здобути собі ім'я чесним шляхом, коли б захотів. Хетевей дістав із шухляди письмового стола чекову книжку. На жаль, протягом століть чимало талановитих художників вважали і вважають за краще імітувати чужі роботи, ніж створювати власні. Але чому? Запитав Френсіс, коли вони самі такі талановиті митці? Гроші. Якщо художник спроможний створити вдалу імітацію Рембрандта і продати її до якоїсь приватної колекції як оригінал, то це принесе йому набагато більше грошей, ніж одержав би він за свій оригінальний твір. Збагнув, і саме цьому експерти, подібні до вас, покликані запобігти. Чи не так? Цілком слушно. І ми не шкодуємо зусиль. Але дуже часто грань між оригіналом і підробкою буває настільки хитка, що попри всіякі хімічні та радіоактивні аналізи, а також мікроскопічні дослідження мазків, виявити підробку все одно буває важко. Хетевей зробив паузу, усміхнувся до Френсіса. Та вам усе це не цікаве, правда ж? О, якраз навпаки, відповів Френсіс із усмішкою. І особливо цікаво мені було б дізнатись, де знайти такого заможнього приватного колекціонера, який взяв би у мене цю картину за п'ятнадцять тисяч. Хетевей весело і голосно розсміявся. Та якби я знав такого, то мені самому нелегко було подолати спокусу збути йому кілька своїх власних підробок. Він підвівся, прочинив дверцята місткої вбудованої шафи, що була позаду його стола, і ввімкнув внутрішнє освітлення. Зо два десятки різних розмірів картин стояли уздовж стіни. «Бачите?» – запитав Хетевей. «Це все підробки, і з біса гарні, як і ваш Семсон. Коли б я зміг збути їх за оригінал, то став би досить багатою людиною». «Який чудний тип тут намальований», – зауважив Френсіс, показуючи на одну із картин.
Хетевей трохи повернув картину до світла. Цей? Так, хворобливий якийсь молодик. Гадаю, що це портрет, створений іспанським художником Ель Греко. У Ель Греко всі персонажі мають такий хворобливий вигляд, містере Френсіс. Надто довготелесі, надто виснажені, з непропорційними малими головами. У цій картині чудово відтворено неперевершену індивідуальну майстерність Ель Греко. Але все одно це фальшивка. Безперечно. А звідки ж ви знаєте? Фальсифікатор, хоч би який він був, додав у фарбу цинкове білило, яке винайшли у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. То й що? А Ель Греко помер у тисяча шістсот сорок першому році. Он як? Френсіс відійшов від шафи, і професор Хетевей знову сів за стіл. Виписати чек на вас чи на вашу сестру? На мене, коли не заперечуєте. Яке ваше повне ім'я і прізвище? Карлтон Семсон, спокійно відказав Френсіс. Ви мене не пам'ятаєте? Професорове обличчя стало попелясто сірого кольору. Що? П'ятнадцять років тому я був вашим студентом, професоре, і, як ви вважали, подавав надії. Еге ж, Хетевей перевів погляд на полотно, що стояло на мольберті. Не можете ви бути Карлтоном Семсоном. Чому ж? Цілком можу. І ця картина на вашому мольберті не підробка. Це справжній Карлтон Семсон, написаний три тижні тому моєю власною рукою, у моєму власному незрівнянному стилі. І вами, професоре, категорично визнаний за підробку, виконаному якимось іншим художником. Чи не соромно вам? Він іронічно глянув на Хетевея. І це ви, найвідоміший у світі авторитет у галузі підробок. Хетевей знову опанував себе. А я і тепер стверджую, що це підробка, і що ви не Карлтон Семсон. Ось моє посвідчення водія. Семсон поклав картку на стіл і щиглем підштовхнув до професора. Може, ви хочете, щоб я продемонстрував вам, як я малюю? Виходить, я помилився, визнав професор. Дуже шкода, я всього лишень тільки людина. Він зробив паузу. Я пояснив Джефові Кермоді ті міркування, на підставі яких визнав вашу картину підробкою.
Ви наговорили йому цілу купу брехні, всю ту маячню щодо пензлів та фону, блакитних тіней та коротких мазків. І ви чудово знали, про що йдеться, бо саме ви навчили мене так малювати. Крім того, ви мали для порівняння картину, яку я подарував університетові шість років тому, з нагоди відкриття у ньому нового музею. Але ж ви не можете вважати, сказав Хетевей, ніби я замисне назвав вашу картину підробкою. Навіщо б мені було так робити? Семсон посміхнувся. Ви щойно самі пояснили мені, навіщо. Щоб мати змогу продати її якомусь приватному колекціонеру за повну ринкову ціну і заробити на цьому купу грошви. Хетавей не встиг і рота відкрити, аби щось заперечити, як Семсон урвав його. Заперечувати марно. Я вам скажу, за якими правилами ведеться ця гра. Ви ж бо у змові з Кермодом, хіба ні? Ні. Так. І час від часу хтось із бідного, невинного, довірливого люду приносить Кермоді картину, яка, на його думку, може виявитись оригіналом того чи іншого художника, за чиї роботи можна заправити чималі гроші. Настала черга Хетевея перепинити Семсона. Певне, таких, як ви? Саркастично запитав він. Семсон посміхнувся. А що, я дрібна людина, мовив він. Але ж і п'ятнадцять тисяч нічогенький прибуток, коли вкладено всього двісті доларів. Хіба не так? Отже, Кермоді передає можливий оригінал вам. І якщо ви доходите висновку, що то справді оригінал, і за нього можна взяти багато грошей, ви через Кермоді повідомляєте власника, ніби це фальшивка. А потім пропонуєте придбати картину для університету як наочний посібник за мізерну частину її справжньої вартості. І бідолашний власник, що не розуміється на мистецтві, звичайно приймає вашу пропозицію. У цьому немає і крихти правди. Наочні посібники у моїй шафі таки дійсно підробки. А тож, більшість із них, певно, підробки. Хоча той Ель Греко здався мені дуже схожим на оригінал.
Я дам вам суто наукове пояснення, з яких мотивів я визнав його підробкою, сказав Хетевей. То, може, дозволите мені дістати ще чиюсь думку із цього приводу, наприклад, музею Метрополітен, чи Клівлендського, чи Парк Бартен, сказав Семсон. Якщо ви визнаєте, що мої наочні посібники підробки, сердито промовив Хетевей, тоді я відмовлюся розуміти ваші безглузді звинувачення, нібито я продаю їх як оригінали. Ні, це копії тих оригіналів, що ви їх із Кермоді забирали в обдурених людей. Копії, що їх виконували ви самі, професоре. Спершу ви копіювали оригінали, а потім продавали ті оригінали за грубі гроші, напевно, через якогось посередника, приватним колекціонерам. А ваші копії займали місце у цій шафі замість куплених за безцінь нібито фальшивих наочних посібників. Хотевей роздушив недопалок сигарети в попільниці і жалем подивився на Семсона. Мені протягом життя траплялось мати справу з багатьма дивовижними махінаціями на мистецтві, сказав він. Але та, в якій звинувачуєте мене ви, перевищує їх усіх. А тепер послухайте мене, Семсоне, коли це справді ви. Що ви можете довести? Тільки те, що я припустився цілком припустимої для людини помилки, назвавши вашу картину підробкою. Я за це вже перепросив. То чи не зволите ви забрати свою паршиву мазанину і піти геть із мого кабінету під три чорти? Не кваптесь, не кваптесь, професоре, заперечив Семсон. Чи не зацікавить вас одна дивна подія, після якої я вас уперше запідозрив? Це ж не була якась потойбічна ява, я запевняю вас. Мене це цікавить, як позаторішній сніг. І все-таки я вам розповім. Півтора місяці тому я гостював у свого приятеля у Сан-Франциско. І якось на одній вечірці він познайомив мене із одним китом, власником зовсім непоганої колекції поп-арту. І він сказав, що він має одну із моїх картин. Його прізвище Сентайн. Воно вам ні про що не говорить? Аж ніяк. Так от, я природно поцікавився, яка назва тієї картини, а він мені відповів «Мідні труби два».
Ото була дивина. Я за все життя написав лише одні мідні труби. Тільки один раз. І саме цю картину шість років тому я подарував університетові. Чи не вважаєте ви, професоре, що це був дивовижний збіг? Хетевей примружив очі. У кожному разі, вів далі Семсон, я саме так і подумав, і тому попросив у містера Сентайна дозволу поглянути на ту мою картину. Він запросив мене до себе і показав її. Картина таки і справді виявилась моєю. Я запитав себе, чи стала б моя стара альма-матер продавати картину, яку я подарував її музеєві? Ні, вирішив я, не стала б. І тоді я дійшов неминучого висновку. Може, ви спробуєте вгадати, якого, професоре? Здавленим шепотом Хетевей відказав. Не маю ні найменшого уявлення. Я дійшов висновку, що коли мідні труби два у колекції Сентайна, моя автентична робота, тоді картина Семсона, що висить в університетському музеї, досконала копія моєї картини, зроблена якимось зловмисником з метою огребти певну суму грошей на моєму оригіналі шляхом незаконної махінації. Та зачекайте-но, перебив його Хетевей. Ні, я чекав задосить. Повернувшись із Сан-Франциско, я уважно розглянув картину в музеї. І вона таки виявилась підробкою, добре виконаною копією, але однаково лише копією. І це навело мене на вас, шановного майстра моїх студентських літ, відомого мистецтвознавця, педагога, історика мистецтв і вельми талановитого художника з особливим хистом до копій. Як вам хід моїх міркувань, професоре? Хетевей мовчав. Він сидів нерухомо, його гладеньке, без жодної зморшки обличчя зовсім побіліло. А Семсон невблаганно вів далі. Якщо вас цікавить, чому я діяв через Кермоді, то я просто пригадав, як ви колись зауважили, що купуєте ці учнівські підробки через вашого доброго приятеля і колегу з університету мистецтв Джефрі Кермоді.
До Хетавея нарешті повернулися слова. Перепрошую, я й справді іноді піддаюсь спокусі і підробляю деякі картини. Що ви думаєте із цим всім робити? Хочете зруйнувати мою кар'єру? Занепастити репутацію, яку я здобував півстоліття? Хочете знищити мене, містере Семсон? Та ні ж бо, до біса все це, знизав плечима Семсон. Я хочу всього-навсього увійти у пай.